Сторінка двісті двадцять п'ять, параграф п'ятдесят п'ятдесят два. Протистояння добра і зла в романі фентезі Галини Пагутяк. Королівство. Галина Пагутяк, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Народилася в селі Заколоті, що на Львівщині. Письменниця. Найвідоміші твори: роман «Урізька готика», книжка прози «Слуга з Добромилля», повісті «Втеча звірів» або «Новий бестіарій», роман фентезі «Королівство». Коротко про Галину Пагутяк. Дитинство Галини Пагутяк минуло на Львівщині. У вісімнадцять років вона поїхала до Одеси, де навчалася на штукатурщицю. Потім працювала на Бориславському фарфоровому заводі. Робота була тяжкою, інколи доводилося стояти біля конвеєра кілька змін. Саме в цей час Галина почала писати твори, вступила на філологічний факультет Київського університету імені Шевченка. Здобувши вищу освіту, працювала в Дрогобицькому краєзнавчому музеї, приватній школі, Львівській картинній галереї. Пише в жанрах фентезі та наукової фантастики. Її було відзначено Шевченківською премією за книжку прози «Слуга з Добромилля». Пагутяк змалку любить книжки і котів. У неї вдома проживає п'ять кішок. Власне, про книжки та котів її роман фентезі «Королівство», який ви сьогодні розпочнете читати. А ще ця книжка про родинні цінності, добро і зло, фантастичних істот і...